От яка нелегка професія журналіста. Наша знімальна група у таку невесняну пору вирішила вийти на вулицю Білої Церкви за цікавим матеріалом. І зовсім несподівано нас занесло на масив Леваневського, де біля Палацу культури «Росава» ми побачили нездорове пожвавлення людей. Яка ж причина? Дізнаємось далі.
Ну, подивитися, ми кожен рік ходимо на Орфей. Нам дуже подобається, як виступають наші, наше покоління. Е, Ми ним дуже пишаємося. Ну, є самі учасники цього Орфея, виступаємо е, по танцовці.
За танцюва... танцюристів вболіваємо, бо там е, наш ансамбль, моя дочка і моя внучка керують ансамблем.
А яким ансамблем керують ваші дочка і внучка, і хто ваші дочка і внучка?
Левчик е, е, Алена, е, Альона Ніколаївна і Левчик е, Надежда Олександровна.
А як ансамбль називається?
Е, Прима, да?
Да.
Прима, да.
Давайте.
Ні, просто ми навіть не учасниці і нікого, ну як нікого.
Ні, ну так записуємо просто. Дівчата, чого прийшли? За чим? В Росаву сьогодні завітали.
Um, ні, не надо.
Давайте ще раз запишемо.
Подождите, а просто мы, мы сюда пришли делать прическу, но вона
Да?
Да, одній дівчинки.
відмінилась, ми не... Да.
Ну, вона написала нам контакт, що вже всі її плани відміня... відміняються. І ми от сидимо і чекаємо щось.
Да, так що ми не це.
Да.
То ви цей? Може зараз е, хтось із вас, з ваших знайомих виступає на сцені сьогодні буде?
Ось подружка, за яку будемо вболівати.
Олена Слесаренко, да.
Сесаренко Альона.
Подружка, за яку буде вболівати?
Да, мысленно.
Буде, будете вболівати.
Да. Да.
Будете вболівати. А як ще раз звати її?
Um, Інна.
Ні, її, Слесаренко Альона.
Її Альона.
Ось вона, можете підійти.
Ви знаєте, що за вас сьогодні прийшли вболівати?
Знаю.
Окрім, окрім оцих людей.
Знаю.
А хто, наприклад, якщо ви знаєте, то вже хто?
А, мої друзі, е, моя вчителька, ну і, мабуть, ще якісь люди.
А от, от тих людей ви знаєте, вони тих, що сидять?
Знаю.
То ваші друзі?
Це мої сусідки.
Бо у них щось обламалось, там кажуть, щось вони комусь прийшли зачіску робити, я не знаю.
Ну, не мені.
Вони, вони чіпляються спочатку не те, що вони тебе прийшли підтримувати, а те, що вони прийшли комусь зачіску робити. Тобто зароблять гроші, розумієш?
А, ну,
Все матеріальне. Все матеріальне попереду. Ну добре, бажаємо тобі успіхів у сьогоднішньому виступі, всього найкраще.
дякую. Дякую.
Ну що, Аліна, привіт! Взагалі, як справи? Зараз знаю, окрім е, вокалу, в тебе ще така болюча справа одинадцятикласників, З Н О.
Да.
Е, як взагалі підготовка і до З Н О, і до таких вокальних конкурсів тебе проходить? Давай спочатку про вокальні конкурси поговоримо.
Ну, нещодавно я зайняла перше місце на всеукраїнському конкурсі Ну, підготовка йде нормально, намагаюсь справлятися і там, і там. Все добре.
Де, над чим зараз працюєш е, у вокальному такому жанрі?
Над джазом.
Якісь, якусь над джазом? Якусь пісеньку в такому стилі ми почуємо скоро, чи а над кліпами, можливо, вже?
Да. Почуєте? О, ну, можливо, все може бути.
Продюсер вже є, я зараз просто шукаю кандидатку.
Да, ну, добре. <laughs> Я згодна.
Якось ми з тобою договоримося, так?
Да.
Ну, я е, думаю, що ти сьогодні просто виступиш на висоті, бажаємо тобі успіху сьогодні.
Дякую велике.
Що ми від вас сьогодні почуємо?
Пісні.
Я надію, що ви від нас сьогодні почуєте в першу чергу задоволення багато.
Угу, так.
Отримаєте від нас такий захват, що ви не пошкодуєте, що ви сьогодні тут нас знімаєте, нас бачите і нас.
Взагалі впевнено зараз почуваєте себе перед е, виступом на сцену, виходом на сцену? Чи от трошки таке, знаєте, такий мандраж є?
Трошки таке, трошки таке є.
Ну, е,
Як завжди, в кожної людини є присутнє хвилювання. Так і в нас.
професіонали кажуть, що от коли немає оцього якогось запалу, то не вийдеш і не покажеш. З холодним носом, коли виходиш на сцену, то буде дуже провал, провал.
Тоді запалу в нас скільки?
Ну, <clears throat> зараз здоров, здорове переживання таке, чи вже воно через, через, через верх?
Ні, маю, думаю, здорове.
Я теж вважаю, що це таке переживання, таке, скоріше, аби не розчарувати і щоб показати все, до чого ми готувалися, щоб це не вийшло так, ніби ми готувалися, готувалися, а вийшло. Ну, я надію, що ми вас не розчаруємо.
А скільки підготовка йде, ну, наприклад, до такого конкурсу у вас?
Е, ну, у мене, наприклад, пішло півтори місяці підготовка до такого конкурсу.
А в тебе?
Два місяці.
Два місяці ти як, якісь партії розучував, чи щось? Що там розучують вокалісти?
Е, ну, не знаю. По- По-перше, до пісні потрібно звикнути. Її потрібно відчути і просто так за тиждень її, щоб передати всі ті емоції, вкласти, то потріб, потрібно пісню полюбити дійсно так сильно, щоб ось.
Це не, це не під гітарку, да?
Ні, ні.
Сьогодні не виступаєш?
Ні. Сьогодні підтримую Лєру, Аліну і Аліну.
Кого? Кого? Ну? Ілюха, чуєш, а оця труба із міді, да? А по чому зараз цей кольоровий метал? Бо це ж нормально можна підняти, да? Це вже і, і квартирку можна взяти якусь. Ой, ну пішли. Привіт.
Хочете зі мною поговорити?
<laughs> Хочу.
Привіт.
Що ти тільки селфі хотіла зробити, да? І тут зніми.
Ні, я тільки мала зателефонувати.
Ага, окей. Е, де сьогодні виступаєш?
На Орфеї.
Логічно, де? На Орфеї, а, ну, з ким, з ким в номері, да, чи, можливо, ви сольно виступаєте, чи якісь.
Що саме? Е, ні, ми, не танцю... ми сьогодні не танцюємо сольно. Перший номер відкриття антре ми танцюємо. І підтанцьов, ну, як?
Трошки так підтанцьовуєте, да?
Під... Як на українській?
За куліса.
А як українською мовою потанцовка вона?
Під... Я не знаю, якесь <laughs> доповнення.
Ага, клас!
Ну, підтанцьовка, мабуть.
Та ні. Ні, такого немає українського слова. Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю всіх імен солістів, які співають.
Ми запікаємо.
Але працюємо програму.
Ну, вії в тебе шикарні просто, я це дивлюсь зараз.
То наліпили для сцени.
Наліпили?
Так.
Капець просто. Ну, ну крутий, правда. Зачіска, це я, знаєш, Е, щось думав спочатку таку зробити, а потім обрізав.
А я вже на, в процесі відпустить косу.
Я до вас вже підходив на Еврідіці.
Так, я пам'ятаю.
Ха! Що? Щось понатис...
Я пам'ятаю, що ви хотіли щось спробувати понатискати.
понатискаємо, так? Ну давайте, поки концерт не почався, зараз щось
Ні, відповідь та ж. Посадові обов'язки, так, подивитися можна.
подивитися можна. До, Ребі...
Подивитися можна.
До Рябікіна підходить зараз можна, чи він не покусається?
Поки в нього немає мікрофону, я думаю, краще не потрібно.
То я йому зараз дам, що мені що, важко чи що? Андрій, доброго дня!
Привет. Ты, ты вернулся, да?
Я вернувся, да. Я тільки, тільки з Києва і зразу до вас з університету.
Да.
Як справи?
Да нормально, видишь, с запонками проблемы.
Що таке там?
Да? Да, поправляю костюмы, воронинские костюмы, это от Михаила.
Що таке? А, все. Ну, солідний, костюм солідний. Я от коли вас не бачу, костюми завжди солідні. Як, як підходить це до підбору правильно е, такого зовнішнього вигляду?
А в Белой Церкви есть э, в, в крае, да, Гермес он называется, а, фирменный салон э, Михаила Воронина.
Угу.
И там директор Александр Якимюк.
Угу.
И вот только благодаря ему я вот так хорошо выгляжу. Ну и Михаилу Воронину.
Ну, выглядите вы, конечно, солидно.
Это, это воронинский костюм. Ну, нормально?
Солідний, солідний, да, нічого так.
Нормально? Ничего, да?
Ну, ви виспались вже перед Орфеєм, бо ви тоді казали, що е, перед е, Еврідікою трошки от, з соном проблема є. Ну, все ж таки, хвилювання бере своє.
Ну, я нормально выгляжу?
О, прекрасно. Прек...
Да.
Ні, просто ви казали, ем, начебто перед Еврідікою таке хвилювання і не можна довго, сп- ну, не можете довго спати.
Ви знаєте, я хвилююсь, коли з вами спілкуюся, <laughs> чесно.
Ай, чого? Чого?
Тому що я бачу у вас харизму, ви журналіст, ви, ви справжній.
Я не журналіст, я тележурналіст.
Тележурналіст, так.
Ну добре, я.
Не, все нормально, все хорошо.
Да?
Орфей, двадцать четвёртый конкурс, трудно давался. Ты же знаешь, какая ситуация сейчас.
Ну да.
Ну как, ну что, ну а как? Никто же не отменял. Ну, а вот дети эти талантливые, это все. Хотя я сказал Леоноре, что я последний год веду. двадцать четвёртый, двадцать четыре года вел, последний, все.
Так все, я заменяю тогда или что?
Да, конечно, молодые должны жить с молодыми, молодым дорога.
Все.
Все, на следующий год ты ведешь Орфей.
Окей. Добре. Все, бажаємо успіху.
<laughs> Давай, родной, давай.
До побачення. Як мені зробити таку розтяжку, скажіть? Як?
Ну, тренироваться, наверное, нужно, да.
Да? Де ви виступаєте?
Ну, сейчас будем танцевать на Орфее.
Ні. Виступаєте, ну, за який колектив хореографічний?
А, Прима.
Сейчас хотів гадати, Прима.
Да. Ну, сегодня делаем э, потанцовки.
Чуть-чуть так потанцовуєте, да?
Ну, наверное, я только танцую интро и все.
Блін, у вас от солідні оці вії, от у всіх, я вже не перше підхожу.
Открытие.
Е, е, цей, як, <laughs> учасниці колективу Прима, і у вас у всіх такі шикарні вії. Серйозно, це якесь...
Ну, это сценический образ, чтобы со сцены зритель видел посимпатичнее, чтобы было, в общем.
Я зрозумів. Взагалі, скільки займаєшся хореографією?
Ну, уже достаточно долго, лет двенадцать, наверное.
Ну, с самого детства. Да.
Це, мабуть, якби я так займався, то в мене така сама була розтяжка.
<laughs> Наверное.
Як справи у вас?
Хорошо.
Чим займаєтесь сьогодні на концерті? Адміністративна група, можливо?
Да.
А в чому зараз робота ваша полягає?
Щоб без квитка не пропускати.
Все, водички пішли попити. <laughs> Тут вже багато таких, знаєте, <clears throat> зайців.
Зайців?
Були такі, як ми, що хотіли пройти просто так?
Да. Таких, як ви, дуже багато.
Багато?
Да.
Пропускають? А що, що взагалі роблять з ними?
З ким?
Ну, з таким от.
З зайцями? Просто не пропускаємо.
Немає там якогось покарання, там особливо для них чи щось таке?
Я з дівчинкою зайшла тільки що, і дві дівчинки все з нами. Просто їм не те дали.
Ну, все, ви вже, мабуть, будете бігти?
Да, вже буду бігти.
Это конкурс для тех, кто не только хочет, но и может доказать и показать всей Белой Церкви, не только Белой Церкви, что он самый лучший, что он самый талантливый, что он самый певучий. И сегодня на двадцать четвёртом Орфее пятнадцать конкурсантов. Друзья, ваши аплодисменты, и мы встречаем наших конкурсантов.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти так довго, так довго на мене. You were hurt, you were sleep well, sleep well. I now you're in sleep and now you're gonna cry. I got home to your left, I got close to your right. Start to sweat, so hold me tight. Somebody makes my medicine. I don't know what I owe. Somebody makes my medicine. Oh baby, you're so cold. You taste like whiskey when you kiss me. Oh, I can't stand it, got to be a bad bit down. This time I'm not living without you. You said sit back down where you belong. It's calling on my boss, heart skills on. Sit back down on the push my feet. My love was the first time when you said to me this.
Чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому ж мені, Боже, ти крилець не дав?
Я б землю покинув і в небо злітав. It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. One, two, one, two, three, four. I got rhythm, I got music, I got my man who could ask for anything more. I got daisies in investors, I got my man who could ask for anything more. All the trouble, I don't mind him, you won't find him knocking around my door. I got style, I got sweet dreams, I got my man who could ask for anything more. Finally, you got me back. Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. I see. Come on, baby, it's you. You're the gonna lift you up. You're the one always comes when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top. Dragonfly, a winner sun. You know what I mean, don't you know? Butterflies are having fun. You know what I mean. Swim pieces, days, and that's what I mean. And it's all for it's you all, and it's all for me.
Solo resto coi ricordi, domani tutto finirà, ma adesso resta qui, qui con me, perché sarà l'ultima notte insieme a te.
Снег на моей голове, снег первый раз в моем городе.
Снег, он метет и метет, заметет ли мое сердце, заживет ли, оживет ли? You gotta beg it, you can mercy. Oh, I want you to release me. You gotta beg it, you can mercy. I want you to release me. And I say release. With a taste of your lips, I'm alright. Your toxic comes living on to a taste of a poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? And I love what you do, don't you know that you're toxic? It's getting late to
Як настрій зараз?
Нормально.
Взагалі подобається?
Так.
Вперше виступаєте чи вже виступали раніше?
Вже виступали.
Виступали? Ну, а от як, як вам більш подобається на те, от е, в Білій Церкві виступають на таких конкурсах, чи десь далі, чи в Білій Церкві якісь особливі конкурси є?
Да, Білій церкві.
Привіт, вже виступала сьогодні?
Да, первым номером выступала сегодня.
І як сцена сприйняла?
Ну, я думаю, позитивно. Была очень теплая атмосфера, все доброжелательно встретили. Мне очень понравилось.
Ну, першим виступати важко. От як тобі, твоє враження?
Мне очень понравилось, так как еще зрители не надоели им. Я первая вышла, подарила им хорошее настроение, потом они уже настроены на дальнейший вечер.
Зрозумів. Чого побажаєш нашим от конкурсантам? Ну і по суті собі.
Ну, я пожелаю всем уверенности, не болеть, главное, потому что мы все позаболевали почти.
Як настрій?
Прекрасний.
Прекрасно, виступали вже чи ще будете?
А, з одним номером відстріляли, ще один попереду.
Як от цей один номер пройшов?
Не фонтан, но брызги есть.
О, ярко, ярко. Як, як взагалі публіка сприймає сьогоднішніх учасників?
Нормально, наче. Бувало і хуже.
Вперше ви вперше чи вже мали досвід виступу на таких конкурсах?
Ні, не вперше. Досвід є.
Вже є досвід. Я зрозумів. А от яку школу ви представляєте, чи, можливо, ви якось...
Я навчаюся, навчаюся в Київському інституті музики імені Глієра. Ну, можна сказати, що його я представляю в Білій Церкві.
Ну, а ви самі з Білої Церкви чи з...
Ні, я з Білої Церкви навчаюся, живу в Києві.
Прекрасно, прекрасно. Ну, добре, бажаю вам успіху далі.
Дякую.
Так, ну я розумію, ви зараз виходите на сцену.
Да.
Як настрій перед виходом?
Не знаю, чудовий.
Що за пісню нам подаруєте сьогодні?
Сизокрилий птах.
Прекрасно, прекрасно. Ви бач... бачили вже, е, скільки людей в залі сьогодні?
Чесно сказати, ні.
Не бачили?
Одним глазком так.
Я бачу, що наче багато, так?
Ну, такий запал є у вас, я бачу.
Є, да. Хвилювання, але приємне хвилювання.
Приємно. Е, що побажаєте сьогоднішнім учасникам?
Учасникам побажаю, в незалежності від того, як вони виступлять, отримати самим задоволення від свого виступу.
Дякую, на хвилиночку вас вкрадемо. <laughs> Давайте, звичайно, прекрасно. Наталія, привіт.
Добрий день.
Е, як вам виступ? Виступати взагалі на сцені Палацу культури «Росава»?
О, це просто чудові відчуття. Ти виходиш і забуваєш зовсім про все, получ- ну, отримуєш дуже багато задоволення.
Як не, вх- не, не хвилювались, е, як на сцені були або перед виходом на сцену?
Перед виходом трохи хвилювалася, але це минуло, коли я вийшла на сцену.
Море квітів, посмішок та масу позитивних емоцій отримали учасники та глядачі пісенного конкурсу «Орфей». З вами ж був Володимир Дяченко. Залишайтеся з нами та будете в курсі найцікавішого.